Вітаю! Виконаємо, розв'яжемо задачі номер сто шістдесят сім і сто сімдесят один. Загадали число, якщо від нього відняти сім і одержаний результат поділити на дев'ять, то матиме дванадцять. Яке число загадали? Отже, давайте припустимо, що загадали число х. Так і пишемо. Нехай загадали число х. За умовою задачі від цього числа відняли сім. Отже, так і запишемо. Давайте х відняти сім. Читаємо уважно далі задачу. І одержаний результат поділили на дев'ять. Отже, якщо результат поділили на дев'ять, то треба взяти в дужки це, цей вираз, який ми отримали. Результат поділили на дев'ять і отри, то матиме і отримали дванадцять. Отже, тепер ми отримали рівняння. Давайте перевіримо. Якщо від нього відняти сім, від загаданого числа відняли сім, потім результат поділили на дев'ять і отримали дванадцять. Ось, отже, тепер, якщо ми написали, нехай загадали число х, то записуємо за умовою, складаємо рівняння. А тепер нам треба розв'язати рівняння. І так, сім ікс відняти сім буде дорівнювати. Дужки можна опустити вже, тому що вони нам вже не необхідні, не потрібні. Ми запишемо, що х відняти сім буде дорівнювати. Щоб знайти ділене, нам потрібно частку помножити на дільник. дванадцять треба помножити на дев'ять. В такому випадку ми будемо мати вираз х відняти сім, будемо мати дванадцять помножити на дев'ять. Давайте міркувати. дванадцять, десять на дев'ять – це дев'яносто, і два жди вісім – вісімнадцять. дев'яносто додати вісімнадцять, отримаємо сто вісім. Отже, тепер нам треба знайти зменшуване від'ємник різниця. Щоб знайти зменшуване, нам потрібно до різниці х дорівнює Різниця сто вісім, треба додати від'ємник. І тоді ми отримаємо те число, яке було загадане. сто вісім додати сім, х буде дорівнювати сто п'ятнадцять. Отже, яке число загадали, ми з вами знайшли, що загадали число сто п'ятнадцять. Пишемо відповідь. Відповідь. Шукане число або загадане число сто п'ятнадцять. Ми з вами розв'язали задачу сто шістдесят сім. Переходимо до розв'язування іншої задачі. Задача сто сімдесят один. Одне з двох додатніх чисел утричі більше за інше. Знайдіть ці числа, якщо їх різниця дорівнює тридцять два. Отже, за умовою ми маємо два числа. Так і пишемо перше число і друге число. Перше число і друге число. І уважно читаємо умову задачі. Одне з двох додатніх чисел утричі більше за інше. Тоді нехай у нас перше число буде х, а друге втричі більше. три помножити на х. три ікс. А їх різниця дорівнює тридцять два. Тоді нам треба записати, нехай перше число дорівнює х, тоді друге число за умовою втричі більше буде дорівнювати три ікс, а їх різниця складаємо рівняння три ікс відняти х, це ми записали різницю, буде дорівнювати тридцять два. три ікс відняти один ікс ми отримаємо два ікс, два ікс буде дорівнювати тридцять два. Щоб знайти невідомий множник х, нам потрібно добуток тридцять два розділити на відомий множник два. І ми отримаємо х буде дорівнювати шістнадцять. Дивимось в умову задачі. Ми брали нехай перше число дорівнює х. Робимо пояснення перше число. Тоді друге число втричі більше. Отже, три помножити на шістнадцять ми отримаємо сорок вісім. сорок вісім – це друге число.
Отже, відповідь: перше число дорівнює шістнадцять, друге число сорок вісім. Запишіть, будь ласка, відповідь самостійно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб не пропустити наступне відео. Наступний розв'яжемо задачу сто сімдесят три і сто сімдесят п'ять. Дякую за увагу!